Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Псилобальзам гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ось так під раковиною в гуртожитку НАУ утворився ще один гуртожиток – тарганячий. І відео з ним здійняло неабиякого галасу в мережі. А ось, власне, і один з корпусів славнозвісного гуртожитку.
Ну що, ходімо на пошуки тарганів?
Перед входом в гуртожиток зустрічаю студента Андрія, який живе тут вже 4 роки.
За 4 роки тарганів бачив?
Ну, звичайно. Наприклад, якщо у нас був момент на секції, коли десь неділю не забирали посуду з кухні, от тоді вже починають вони розплоджуватись. Вони їх появляється дуже-дуже багато, і тоді вже треба прям робити якусь уборку хоча б. Так що таке.
Про те, що по сусідству зі студентами живуть таргани, мені підтверджує і голова студради третьокурсник Віктор.
Як часто зустрічаєте тарганів у вас у гуртожитку?
Ну, кожен день, напевно.
Де найбільше?
А найбільше це загальні місця, це кухні, секції, коридори.
Чи дійсно настільки жахлива от картина, як ми бачили на цьому відео?
Ні. А картина взагалі не така. Так, є таргани, але набагато менше.
Зараз і перевірю. Вирушаю в одне з їх улюблених місць збору.
Чому тут є таргани, у мене, в принципі, питань немає. Як часто ви тут прибираєте, скажіть, будь ласка?
Зараз вже якби відмінили те, що студенти чергують по бажанню ми можемо по внутрішньому положенню гуртожитку ввести такі правила, щоб студенти чергували. Але примусити студентів це робити складно, да.
Складно, не дуже.
Але ні в кутках, ні за плитою я комах не знайшла, принаймні живих.
Ось подивіться, ось цей, фу-фу-фу, він вже своє віджив, а мені здається, ось ще якісь рештки теж таргана.
Проте, як тільки ми зайшли на сусідню кухню...
Біжить! Опа! Ну який красунчик. Але один, один, не так багато. Що вам сказати? Гуртожиток. Красота.
Ну, якщо ви прийшли, типу, шукати то, що як на відео, то такого ви, навіть близько не знайдете.
Ні, я розумію.
Це іменно сформувалось гніздо десь, тобто якась щелька ще десь, тобто просто не дослідила.
Про тарганячу проблему знає і ректорка Національного авіаційного університету Ксенія Семенова.
Так, в гуртожитках університетів є таргани.
В гуртожитках НАУ є таргани, і в усіх інших університетах в гуртожитках є таргани. Доволі очевидний факт.
Проте вони, запевняє пані Ксенія, не вважають це нормою і постійно борються зі шкідниками.
Університет регулярно замовляє дезінсекцію, так само дератизацію. Це так само, як ми робимо прибирання, так само, як ми платимо за електрику, за вивіз сміття. Це одна із послуг в обслуговуванні гуртожитків. Тут важливо зрозуміти, що ніяка дезінсекція не допоможе вивести тарганів остаточно без капітального ремонту. На це зараз немає коштів, але все, що від нас залежне до вересня, ми, звичайно, зробимо.
Однак, на жаль, перевірити, як і наскільки часто університет проводить дезінфекцію, зараз фактично неможливо, каже адвокат Богдан Кушнір.
Під час дії воєнного стану у нас санітарно-епідеміологічна служба не проводить перевірок. Зараз накладений мораторій на певну їхню діяльність.
А от наскільки небезпечні такі втікачі, до речі, саме втікач буде в перекладі з тюркської тарган, розпитує у лікаря-інфекціоніста Євгенії Менжуліної.
Самі по собі таргани, як такі вони є, вони не мають такої шкоди великої, тому що вони не є джерелом інфекції, але вони є переносником інфекції. І на собі вони можуть переносити різні віруси і бактерії. А особливо, якщо це такі соціальні місця, де гігієна не дотримується, то від групи стафілококу, сальмонела, гельмінти різних глистів, парвовіруси на собі можуть переносити.
І неважливо, це один тарган чи ціла їх родина. Достатньо, аби він своїми лапками підхопив інфекцію і приніс її на кухню. А там вже занести цю інфекцію собі в організм простіше простого. Тож юрист радить студентам звертатися зі скаргами до санітарно-епідеміологічної служби. Адже хоч зараз планових перевірок немає, після звернення вони будуть зобов'язані розібратися в ситуації.